Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні я буду робити з гарбуза пиріг. Дуже нам зайшов цей пиріг з лаваша. Значить, в мене є попереднє відео, посилання буде вверху, пиріг з сливами робила. Після того робила і з яблуками, і з персиками. Ну, в общем, з любою фруктою він дуже-дуже смачний. І цей раз вирішила зробити, чого б не зробити з гарбузом. Гарбуз, єдине, що там, якщо друга фрукта, вона м'якша, то її треба різати дольками. А тут, ну, гарбуз, він же ж твердий, то я його потерла на тертку. Значить, чому тут весь, як кажуть, смисл, чи як сказати? Значить, я зараз покажу. Я змащую форму маслом, олією, звичайною олією, зараз тако полию трошечки. От. Розмащую щіточкою. І з лаваша я зробила таку гармошечку. Гармошку так приблизно, щоб була по розміру форми. От. І кладу. Зробила я їх дві, просто одрізала ножницями. І це. І зараз почну викладати гарбуз. Начинка люба, яка б у вас не була, ви кладете в оці складочки. Отак і я зараз зроблю. Отак от накладу у складочки гарбуза. От у мене один кусочок лаваша закінчився, я кладу наступний і продовжую так само. Це тако піджимаю і накладаю. Виклала я гарбуз, лаваш. Зараз покажу, скільки пішло у мене лаваша на цей пиріг. Значить, був у мене отакий один лаваш. Я його розрізала навпіл і склала гармошку. І виходить пиріг з отакого одного лаваша. Отакий листок лаваша був. Тут в пачці у мене 3 листка. 3 чи 4? Ну, зараз. 4. Це 1, 2, 3, 4. Оце я купляю такий лаваш, пачку лаваша. То що ми тільки не робимо з ним? І з м'ясом, і з ковбасою, і з этим, що ми ще робили? З сиром, чіпси.
Я ще чіпси вмудряюсь.
Ну, в общем, дуже-дуже класний лаваш. Все ніяк не зберуся, попробую сама зробити лаваш. Так, значить, зробили оце ми
Підожди, а скільки ти заплатила за нього?
29 гривень.
Ну, і з того смислу я то гратися.
4, 29 гривень, 4 листа. Ну, побачимо, колись може зробимо.
Та да.
Так, значить, цей лаваш заклали гарбузом, відкладаємо в сторону і робимо заливку. Значить, сюди кладемо. Тут у нас пів літри молока. Надо покласти 2 столових ложки муки, борошна. Я кладу так 2 столових ложки. Отакі.
Тепер 1 столову ложку крохмалу, любого, кого який є, картофляний, цей, кукурузний, без різниці. Крохмал, тоді ванільний цукор, 5 столових ложок цукру. Коли робила я з сливами, цукру клала менше. Поклала я ложила, по-моєму, там 2 чи 3 ложки. А вже з гарбузом покладу більше, тому що гарбуз, ну, мені щось кажеться, що треба більше, не знаю. Взагалі по рецепту 5, покладу я, мабуть, 4, бо 5 щось наче сильно багато.
Буду приторно сладким.
2, угу, 3, 4. Да, я там взагалі мало ложила, я вспомнила. Потім, якщо що, я ще подумала, можна полити чи згущенкою, там, чи чим, щоб солоденьким, чи сиропом.
Перчик не ложиш, ні?
Ні, перчик не ложу.
Ні, да.
Так, все, це сухі інгредієнти перемішала. Сюди вбиваю 2 яйця.
Яйця курині?
Ой, да. Курині. <laughs> Юра. 2 яйця. Ти так той пірожок нормально заминав, вспомни, з сливами.
Ну, це ще є що. Ну, так би я бухтів би, а так вкусно.
Ну, добре же ж, правда?
Ну да.
Так, і наливаємо чуть-чуть зараз трошки молока, для того, щоб перемішати, щоб не було цих грудочок. Зараз я візьму вінчик. Перебиваємо так, щоб не було грудочок, щоб все було однорідне. Це такий класний пиріг, він виходить зразу з кремом. Ну, дуже нам зайшов. З сливами, робиш, як я вже казала, з фруктами любими. Дуже смачний виходить. Ну і саме головне, що швидко, немає отих всяких мороки. Підійшло, не підійшло те тісто. А тут, ну все, наче грудочок немає. Зараз вливаю сюди решту молока і заливка готова. Коли я робила перший раз цей пиріг, я, чесно кажучи, була здивована. Боже, думаю, воно таке рідке, як, що це буде? Ну, воно наскільки класне, воно зараз пропітає весь оцей гарбуз, кругом зальється в кожну щілочку, кожну, ну, куди б тільки воно ж все пройде, бо тому що воно рідке. І тоді дуже-дуже смачно.
Ось дивіться, воно, бачите, як воно пропітало. Все кругом ці заливки. Ось. Я його тако розрівняла. І відправляю в духовку на 180 градусів на 45 хвилин. Залишився у нас гарбуз. Є місце в духовці, і вирішила я зробити ще такий десерт. Значить, покришила гарбуз кубиками, додаю родзинок. Буквально ось чайну ложку родзинок, дуже трошки. Тоді, ну тут уже скільки влізе, яблучка. Яблука дадуть трошки кислоту таку приємну. Воно сяде, як буде запікатися, то сяде. Так, сюди додам по шматочку вершкового масла, ні, мабуть, по два. Вершкового масла. І по, ну, буквально, це в мене десертна ложка цукру. Будемо враховувати те, що яблука сядуть, то ми додамо ще трошки яблук. І поки воно пусте сік, для того, щоб не пригоріло, ми буквально таку ложечку, боже, що це в мене руки трусяться, ложечку молока.
А мені можна не наливати?
Воно не буде, навіть не почувствуєш його.
А як підгорить?
Ні, воно не підгорить. Воно зараз пусте сік і все буде нормально. І там в мене є місце в духовці, я поставлю ще такий десерт в духовку. Пройшло 45 хвилин, витягнули ми пиріг з духовки, отакий він вигляд має. Я не сумніваюся, що він буде смачний. А це ось вже один перемнула, запікся кабачок наш, гарбуз, у нас кажуть кабак. Гарбуз запікся, ось м'ягенький, получилося таке пюре. Це теж перемну і буде ще такий десерт. Ну, а тут чекаємо, щоб остило. Так, остив наш пиріг. Зараз будемо різати його і дивитися, що у нас вийшло. Ну, крайній кусочок тут треба трошки його. Ну, все хорошо відділяється. Ну, в принципі, з сливами був так само. Зараз я візьму вилочку. Да. Форму тримає отлично. Ось все. Ріжеться теж.
Ну, такий він виходить. Запіканка, пиріг. На, пробуй.
М.
<laughs> Що там?
Нежный, воздушный, да, хороший.
Да? Вкусно?
М.
Ось видно лаваш. Угу. М'ягесенький, м'ягесенький. Так що можна робити такий пиріг дуже швидко, в плані приготування, там собі в духовці він сидить, а то, що хочеться сложити, це недовго займає часу.
Мені, між прочим, вкусніше, ніж оті со сливами.
Угу.
Оце він такий приятний.
Ну, гарбуз є гарбуз, він має свій смак, такий своєобразний.
Дай ще кусочок.
Коротше, зараз трошки сметанки, можна ще сметану да, сметани.
Сметанкою спортиш.
Можна з сахарною пудрою, з цукровою пудрою перемішати сметану і зробити таку, як крем зверху ще додати. Ну, і по солодості вистачає того цукру, що тут є. В общем, дуже-дуже смачно, зробіть обов'язково. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім, да, це дуже смачно.
Зробіть, це вкусно.
Тим більше, що зараз сезон гарбуза. Всім пока-пока.